Любі друзі, ось такого коропа ми будемо готувати з вами разом на новорічний стіл. Я зараз поділюся рецептом, це дуже смачний. Ви бачите, який він блискучий, із лимончиком, із смачною намазочкою і також з карамелізованою цибулькою. І зараз я покажу вам, як я його готувала. А ви собі придбайте коропа і також обов'язково приготуйте. Друзі, сьогодні покажу вам ідеального новорічного коропа, який завжди виходить соковитий, ароматний і святковий. Це мій фірмовий рецепт, якого я готую щороку, і кожного разу він стає головною стравою на столі. Сьогодні ви дізнаєтесь усі хитрощі, як вибрати коропа без гіркоти, як його підготувати, так щоб м'ясо було ніжним, як робити рум'яну скоринку і головне, як подати рибу так, щоб гості сказали «Вау!». Тож залишайтеся зі мною, попереду дуже смачний святковий рецепт. Основне також є підготування коропа. Я вам говорила вибір, я вам потім буду розказувати, як правильно вибрати. Коропа я почистила від луски. Ось так. Плавці нехай будуть. Вимиваю серединку. Бачите, в серединці він має бути ось такий чистий, без крові, без плівок. Отут, якщо є чорні плівочки, ви їх просто чищаєте ножем, вимочуєте все салфеткою. Далі коропа я з двох сторін буду нарізати на ось такі кусочки. І з другого боку також. В общем, це виходить. Ось таких п'ять рівних кусочків. Друзі, я взяла <clears throat> деко, застелила фольгою, вляла дві чайні ложечки олії, змазавши деко, і кладу рибку. Рибка в нас розрізана, вичищена.
Да, я показувала, що яка вона чиста. Дивіться, всередині чиста. І кладу її на деко. Це поки що. Далі я беру ось таку велику цибулинку і буду її нарізати півкільцями, кільцями, не півкільцями, такими великими кільцями. Так, це я беру. Так. Так, ми заберемо. Нам не буде потрібно. І так я нарізаю ось такими красивими кружечками. І з цього ми зробимо подушку для нашого коропа. Ось так. І наш короп. <clears throat> А зараз я під низ ось так розкладу ці кільця цибульки. Ну, получиться майже на все, на всю деко під цибульку. Я цибулю трішечки підсолю, приперчу і покладу рибку. Ось так. Бачите, вона повністю лежить на цибулі. <clears throat> Зараз я нашу рибку трішки відверну в сторону і буду робити для цибулі соус. Ви знаєте, <clears throat> риба готується не складно. Я видавлюю в мисочку десь ось так. Це у нас буде грам сто вісімдесят сметани. Сюди я додаю дві столові ложки соєвого соусу.
І приправу до риби. Ось так десь. Можна висипати все. Приправа у нас присолена, тому солі я не додаю. І я це все ось так розмішую. Получається в нас ось такий соус до нашої рибки коропа. І зараз я знову беру нашу рибу. Спочатку я змажу соус в серединку. Я так ложечкою буду змазувати. Я думаю, що видно. І десь, десь у нас піде три столові ложечки. Це на середину. Ось так. І в середину я візьму теж ось трішечки цибулі покладу. Ось так розділю. У мене є такий кусочок цибулі, покладу в серединку. Так. І також я буду змащувати зверху. Знаєте, ці дольки ми робимо для того, щоб наш соус заходив в середину рибки, щоб рибка була промаринована добре. Так, з однієї сторони. Так. Бачите, так, щоб добре питалося. Так, і з другої сторони. Отак. Цибульку все-таки я переверну, щоб все було на соусі. І також я тоді буду змазувати нашого коропа цим таким смачним соусом. Та й не складний. Соєвий соус, сметана і приправка для риби. І достатньо. Ось так, така наша буде шикарна рибка. Так, оці кусочки, що у нас видно, я також змащу соусом.
Так. І ще до пікантності. Ми знаємо, що рибка любить. Це взагалі будь-яка риба любить лимон. Я порізала ось такі дольки лимона і буду заправляти їх у ці надрізи, да, де я поробила ось. Ось так. Поки в нас розігрівається духовка, як обіцяла, я хочу вас познайомити з кулінарними секретами. Кожен із нас хоче завжди приготувати свіжу рибу. Коли ви приходите до магазину або на базар, там, де продається ловлена жива риба, для того, щоб перевірити, чи вона свіжа і чи нема ніяких із'янів, як ми говоримо, значить, ми можемо звернути увагу на таке. Коли ви купляєте рибку, да, попросіть продавця надрізати черевце. Для чого це? Ми знаємо, що в рибі також є жовчний міхур. Якщо цей жовчний міхур лопне, рибка буде завжди гірка. І вона буде пошкоджена, і буде видно, якщо да, розріжуть черевце, таке зелене черевце, зелена, зелений колір. Да? Це вже видно, що жовчний міхур розірваний. Таку рибу ми маємо не брати. Або, якщо, щоб це все вимити, потрібно посипати сіллю, промити водою, і ну, ми тоді побачимо, ну, але краще я не раджу брати таку рибку. Також ми, коли розрізаємо черевце, бачимо чорну плівку. Цю плівку також потрібно удаляти. Її потрібно ножиком видалити, да, і там іменно як на хребті багато крові, то ножиком там прошкребти, да, і промити водичкою, для того, щоб риба була чистою і щоб не видно було чорна полоска, коли рибка прижариться. Е, також знімаємо серветкою, там, якщо є якісь ще колір, кров чи щось. І на двадцять-тридцять хвилин ми вимочуємо цю рибку у солоній воді, відношення на літру води, одна столова ложки, ложка солі, потім її знову промити. Надрізи на боках ми робимо для того, щоб гарно пропеклося м'ясо, і воно буде ніжним, і допомагає спеціям проникнути всередину, так як я зробила ось сьогодні з нашим коропом. Е, є таке, що риба пахне болотом, так? Для того, щоб усунути цей запах, потрібно нам капнути на рибу е, каплі лимонного соку. Да? Лимон усуває запах болота. А е, якщо ми смажимо карася, да, то я вже говорила, що для того, щоб смажилася і була шкірочка така хрумка, на початку ми на сковорідку лємо олійку, соняшникову рафіновану, і кидаємо грамчиків десять масла вершкового. Тоді буде дуже-дуже і запашна риба, і вона буде хорошою.
От. І, звичайно, ми додаємо всередину риби для запаху, як я сьогодні, для смаку, або цибулю. Ну, начиняють рибу чим хочеш, і яблучками, і гречкою, і грибами. Різні є суміші. На сьогодні я просто е, вкинула цибульку і змастила соусом, тому що в мене люблять по-простому. Ну, і це новорічний, е, новорічний е, короп, да? Він буде смачний, буде дуже смачний. Подивитесь в кінці приготування, який він буде. І вона буде соковита всередині, коли ми кидаємо цибульку, да, і це буде соковита рибка. А зверху вона буде, е, е, значить, засмаженою, така шкірочка коричнева і красива, яка буде приманювати, щоб просто її їсти. Ну, а зараз я рибку буду погружати у духовку. Нагадую, сто вісімдесят градусів, одна годинка. Ну що ж, одна годинка пройшла, і подивіться, який красунець наш короп получився. І зараз я його викладу на тарілку, ми побачимо результат. Ось яка краса в нас получилася за одну годину в духовці. Такий смачний запечений короп. Подивіться, який він блискучий. І запах такий смачний-смачний, ця карамелізована цибулька. Е, також, дивіться, вона буде додавати смаку. От. І я декорувала е, листям зелені. Це в мене і рукола, це в мене і петрушка, базилік. І я додала е, маленькі помідорчики, чері. І ось так получився в нас красивий святковий новорічний стіл. Я завжди його накриваю на дві персони. От я одна, ну, думаю, що буде і друга. Ось така новорічна прикраса в мене також. Це зроблено руками моєї донечки. Ось так, любі мої. Ну що ж, насолоджуйтеся, готуючи ці страви, прикрашайте свій новорічний стіл також красивими і хорошими продуктами. Хай він буде у вас насищений. І сьогодні, користуючись нагодою разом з всім, я хочу вас привітати із е, Новим роком, дорогі друзі, із величним і світлим святом. Я хочу вам побажати, щоб чарівне свято принесло вам у ваші домівки мир, злагоду, добробут е, і Божу ласку. Нехай у новому році кожен день буде наповнений натхненням, радістю, теплом, родинних зустрічей і щирими родинними моментами, які хочеться зберегти у серці. Бажаю всім Міцного здоров'я, щедрих можливостей, гарного і затишку в кожній, в кожному куточку вашого дому. Я вам бажаю, нехай новорічна зірка освітить шлях до щастя, до любові та благополуччя. З Новим роком вас, дорогі мої, хай у ваших родинах панують світло, любов і найсолодші миті життя, які, щоб запам'яталися надовго-надовго. Прекрасних вам новорічних блюд, прекрасних вам новорічних емоцій. Щастя вам іще раз і мирного неба нам всім над головою. Пишіть коментарі, чи сподобався вам рецепт такого коропа. Діліться із тим, що ви ще хотіли побачити на моєму каналі. І я прошу завжди готуйте з любов'ю. Я свій канал назвала «Смачно з любов'ю», щоб у вас завжди і завжди все виходило і було все саме-саме найкраще.